Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2021-2022 років. 2 жовтня 2021 рік. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне у себе вдома на Ванда Метрополітано. Команда приймає каталонську Барселону Рональда Кумана. 2-0. Атлетіко перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 3-1-4-2. Стартова розстановка Атлетіко. Ян Облак у воротах, Гермоса Хіменес, Стефан Савіч, трійка центральних захисників, Кокі, центральний опорний півзахисник, Янік Феррейро Караско, Родріго де Пауль. Взагалі діяли як центральні атакувальні півзахисники, Тома Лемар, Маркос Лоренте по флангах, ну Тома Лемар та Маркос Лоренте діяли як латералі, дуже активно підключалися вони до атак, дуже активно відпрацьовували у захисті. Луїс Суарес та Жоао Фелікс у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Барселона 4-2-3-1, стартова розстановка каталонців, Марк Андре тер Стеген на воротах, Рональд Араухо, Жерар Піке перед центральних захисників, Мінгеса, Дест по флангах, Ніко Гонсалес, Серхіо Бускетс центральні опорні півзахисники, Філіп Коутіньо, центральний атакувальний півзахисник, Гаві, Френкі де Йонг по флангах та Мемфіс Депай у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Перепрошую, це стартова розстановка якраз Барселони. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну що ж, в принципі, друзі, Барселона заволоділа територіальною ініціативою. Барселона більше володіла м'ячем, але знов-таки Атлетіко дуже компактно команда Дієго Сімеоне захищалася. І, в принципі, на мою думку, Атлетіко та Барселона перегравав. Незважаючи на те, що у Барселони було більше то володіння, хоч, в принципі, там у перших хвилинах не така та й велика та й перевага та й справді була. Атлетіко поцікавіше був в атаці, пригадується непоганий удар Де Пауля повз ворота, ні, не Де Пауля, Жоао Фелікса на 17-й хвилині, Жоао Фелікс там непогано порвав з розворота, але м'яч проти повз ворота. Все одно, знаєте, друзі, Атлетіко поцікавіше справді була команда Дієго Сімеоне. І ось вона 23-я хвилина матчу. Атлетіко. Команда Дієго Сімеоне дуже здорово. Команда розбиває пресинг футболістів Барселони. Барселона дуже йде в активний пресинг. Дуже здорово приймає м'яч Жоао Фелікс. Жоао рухає м'яч. Іде передача на Луїса Суареса. Луїс Суарес грає в один дотик, виводить Тома Лемара на ударну позицію. Вихід 1 на 1. Лемар, удар, гол! Атлетіко Мадрид. 23 хвилина матчу. Тома Лемар забиває гол. Дуже здорово цю атаку футболісти Атлетіко розіграли. Ідеальна передача Луїса Суареса в темп. Ну і реалізує свою нагоду Тома Лемар. Б'є точно Тома Лемар в дальній кут. І Тома Лемар відкриває рахунок у цьому матчі. Луїс Суарес записує гольову передачу до свого пасива. Барселона на 27-й хвилині відповіла своїм непоганим моментом, коли Філіп Коутіньо пробував повз ворота. Дуже непоганий був удар.
В виконанні Філіппе Коутіньо. Але Атлетико також відповів своїм супершансом. У Луїса Суареса був просто неймовірний шанс на 28-й хвилині, щоб забити гол у ворота своєї колишньої команди. Дуже здорово футболісти Атлетико цю комбінацію розігрують. Передача в темп, Суарес вихід 1 на 1, удар Луїса Суареса повз ворота б'є Луїс Суарес. Дуже хороша комбінація була від футболістів Атлетико, але ось реалізувати мадридцям свою нагоду все-таки не змогли. Реалізувати свою нагоду футболісти Атлетико, хоча, в принципі, було дуже-дуже близько. Насправді, момент у Луїса Суареса та і справді був та гольовим. Але все одно Атлетико знайде свій шанс, команда Дієго Сімеоне свій шанс все-таки знайде. 44 матчу, контратака в Атлетико. Атлетико убігає в контратаку. Практично ну, один футболіст Барселони був проти двох футболістів Атлетико, і справді. Тобто там Маркос Лоренте, якщо не помиляюся, там одним пасом. Ні, напевно, не Маркос Лоренте. Напевно, це все-таки був. Ні, напевно, це і справді був Маркос Лоренте. Якщо не помиляюся, то саме він там одним пасом просто розрізає там весь захист Барселони. Неймовірна контратака. Лемар віддає передачу на Луїса Суареса. Луїс Суарес приймає м'яч. Вихід 1 на 1. Луїс Суарес робить паузу. Удар. Гол! Атлетіко Мадрид! 44-та хвилина матчу. І рахунок матч стає вже 2-0. Луїс Суарес забиває гол у ворота своєї колишньої команди. Не святкує гол Луїс Суарес. Дуже спокійна реакція. І, в принципі, Луїс Суарес справді дуже відмінний матч провів. Гол плюс пас зробив уругваєць. І справді Луїс Суарес дуже здорово реалізував свою нагоду. Перший тайм на цьому завершується. 2-0. Перевага Атлетіко. А, ну, другий тайм, до речі, в Атлетіко вийде Антуан Грізман, Ангель Корреа, Ренан Лонді, Філіппе та Кірен Трип'єр, Пуч, Фатін, Ле, Френк де Йонг, перепрошую, не Френк де Йонг, Люк де Йонг і Серхіо Роберто вийдуть у Барселони. Атлетіко у другому таймі вже більше команда Дієго Сімеоне захищалася, але у Барселони ось був, напевно, шанс на 60-й хвилині, коли Філіппе Коутіньо виходить на удар. Коутіньо удар! Ян Облак! Ян Облак рятує Атлетіко! Ось це був найкращий шанс, напевно, Барселони взагалі за весь матч. Але Атлетіко також своїми атаками команда Дієго Сімеоне відповідала. Пригадується момент, коли Жоао Фелікс запускає в прорив Луїса Суареса та робить скидку на Фелікса, Жоао б'є, але б'є прямо в руки Марка Андре Тер Стегена. Барселона тотально володіла м'ячем у другому таймі, а для Атлетіко надійно команда Дієго Сімеоне відзахищалася. Ще пара було контратак небезпечних, до речі, в Атлетіко, які команда Дієго Сімеоне не реалізувала. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Атлетіко переграє Барселону з рахунком 2-0. І справді просто такий, справді просто неймовірний справді був матч. До речі, друзі, емоції Луїса Суареса. Ось і справді Луїс Суарес провів дуже хороший поєдинок тоді, 2 жовтня 2021 року. Антуан Грізман, і справді дуже хороший матч від француза. І справді весь Атлетіко в той день, я вважаю, відмінний матч справді провів. Атлетико переграє Барселону. Ось це, до речі, емоції Луїса Суареса. Він гол не святкував, ось, не святкував м'яч Луїс Суарес. Дуже така стримана була реакція від Луїса. Ось якраз то вона. Луїс Суарес, колишній футболіст Барселони, забив гол у ворота своєї колишньої команди. Друзі, до речі, статистика даного поєдинку. Да, у Барселони було більше ударів, 9-6, з ударами в площину 3-2, володіння 29 на 71, перевага у Барселони 2-6 за кутовими. Перевага Барселони. Друзі, але дуже показова статистика саме гольових нагод. 3-1. І тут була перевага Атлетіко. Три гольові нагоди Атлетіко і одну гольову нагоду команда Дієго Сімеоне не реалізувала. У Барселони була одна гольова нагода, і свою єдину гольову нагоду Філіппе Коутіньо не реалізував. 303 передачі в цілому було у футболістів Атлетіко, 227 передач були точними, 74% точність передач в Атлетіко, 728 передач було у футболістів Барселони, 649 з них точними були, 89% точність передач, 3-0 по офсайдах. Наші друзі за кутовими 6-2. Ну так, 6-2. В Атлетіко з 6 ударів 3 удари в площину та 3 удари повз ворота, у Барселони 9 ударів по воротах, з них 2 удари в площину, 4 удари повз ворота і 3 удари були заблокованими. 11-5 по успішних відборах, 61% успішності в Атлетіко, 5 успішних відборів Барселони, 35% успішності. Два сейви Яна Облака, один сейв Тер Стегена, 23-4 по винісі м'яча і 6-3 за перехопленнями. Ну і 13 порушень правил було в Атлетіко, дві жовті картки, в Барселони 10 порушень правил, одна жовта картка. Якщо, друзі, підбивати підсумок цього матчу між Атлетіко та Барселоною, то я в цілому вважаю, що Атлетіко перемагає все-таки по ділу, все-таки Атлетіко надійно захищається. Да, у Барселони були шанси, да, Барселона більше м'ячем володіла, але в цілому глобально, друзі, Атлетіко дуже здорово команда Дієго Сімеоне відзахищалася, провела свої контратака і їх реалізувала. Голи Тома Лемара та Луїса Суареса, да, принесли Атлетико перемогу. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей матч, який відбувався 2 жовтня 2021 року у іспанській Ла Лізі, сезон 21-22, Атлетіко Мадрид, Барселона.
2-0. Атлетіко перемагає. Друзі, а я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, ви будьте там щасливими та завжди, да? Це, друзі, найголовне. Бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.